28 січня о 17:27 до служби порятунку 101 надійшла інформація про пожежу гаража в приватному домоволодінні по вулиці Лермонтова у Шостці. На гасіння прибув черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загоряння виявила родичка літньої господарки, яка намагалася його приборкати, і коли зрозуміла, що самотужки це не вдасться, викликала рятувальників. Пінопластом, яким було утеплено гараж, полум'я поширилося на всю споруду. Під час гасіння вогнеборці відкотили в безпечне місце легковик, що знаходився поруч з осередком горіння. О 17:49 загоряння локалізували, запобігши перекиданню його на житловий будинок та сусідську господарчу споруду. А о 18:25 пожежу ліквідували. За попередніми висновками, припустима причина загоряння – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Під час апаратної наради, яка традиційно відбулася в понеділок, Микола Нога поцікавився у спеціалістів ситуацію з розповсюдженням нового штаму коронавірусу, який був виявлений минулого тижня на Сумщині.
24-го саме в нашій області підтверджено захворюваності новим штамом. Цей штам домінує у Сполучених Штатах. У зв'язку з цим населенню треба пам'ятати, що вакцинацію ми маємо як засоб профілактики, і треба звернутися за вакцинацією до сімейних лікарів. Епідситуація у місті є контрольованою. Стан захворюваності на гострі респіраторні інфекції не перевищує.
Загалом система охорони здоров'я в місті продовжує працювати в умовах підвищеної готовності, спрямованої на забезпечення надання медичної допомоги населенню при будь-яких обставинах.
На цьому тижні плануємо розпочати роботи по встановленню, по підготовці умов для встановлення потужного генератора, того, що нам виділила обласна адміністрація від фонду ООН мобілізаційного. Буде проект розроблятися, одночасно розпочнемо роботу, тому що частина робіт нам вже відома по досвіду попереднього встановлення генератора. Також плануємо розпочати роботи декількох кабінетів дитячої лікарні для розширення можливості надання реабілітаційної допомоги. І чекаємо підписання пакета угоди від НСЗУ.
Представники Організації Об'єднаних Націй тут були в нашому місті. І ну, дійсно вони говорять, раз ми зібрали кошти, раз ми купили таке обладнання, то постарайтесь побистріше його ввести в експлуатацію. Це перше, і це надзвичайно важливо. Але я хотів би, щоб після нашої з вами розмови на минулій неділі у нас в відділеннях було написано: військові приймаються поза черги, шана, увага. Що то ми повинні зробити? Ми повинні показати всі і кожен на своєму робочому місці, що ми першу Перш за все, звертаємо увагу на військових і допомагаємо їм.
Структурні підрозділи Центру первинної медико-санітарної допомоги теж працюють без нарікань. Очільник центру Олександр Жук зауважив, що наразі в громаді амбулаторних хворих на коронавірус немає.
Щодо обстеження, надання медичної допомоги і обслуговування військових з усіма структурними підрозділами проведено.
Проведено, ну і десь повісьте такі якісь бумаги, де було б написано, щоб зайшов військовий, він розумів, що до його першочергова увага. Це перше. І друге, ми видадимо на цій неділі, ви отримаєте електростанцію в кожний ФАП, робіть там пункти незламності. В кожному ФАПі буде електростанція. Не тільки в лікарнях, не тільки в поліклініках, в кожному ФАПі буде.
До речі, на минулому тижні третя амбулаторія вже отримала генератор в якості гуманітарної допомоги. Це стало можливим за сприянням заступниці директора Шосткинського краєзнавчого музею, громадської активістки Олени Чанцевої-Коваленко, повідомив пан Жук.
Шосткинська центральна районна лікарня подала пакети документів до Національної служби здоров'я України для укладання договорів. У цьому році пакетів більше, аніж в минулому.
Ми заявки на пакети надіслали в НСЗУ на 21 пакет послуг. В минулому році у нас було 19, на цей рік на 21. Ми подали, вони їх всіх прийняли, зараз обраховують. Чекаємо контрактування, тобто будемо знати суму нашого фінансування на цей рік. У нас мінус один пакет – це ковідний. Не буде в цьому році вже ковідного пакета, за який платили за надання допомоги хворим на ковід. Плюс 3 нових пакета – це цистоскопія, бо ми цистоскоп придбали наприкінці минулого року. Це секційне дослідження, з'явився новий пакет, це для фінансування патологоанатомічного відділення. І третій пакет – це амбулаторна реабілітація, яку ми впроваджуємо з цього року.
Остаточна кількість пакетів, затверджених Національною службою здоров'я України для Шосткинської ЦРЛ, стане відома у середині або наприкінці лютого. Нещодавно на сторінці установи соціальної мережі Facebook з'явилася публікація щодо цін на деякі послуги ЦРЛ. Про кошторис на 2023 рік ми більш детально дізнались у головного лікаря Олега Штогрина.
Не треба лякатися, це не значить, що для того, хто не знає, що це в нас в лікарні все платне. Платні послуги – це частина роботи нашого закладу, як і інших лікувальних закладів. Це ті послуги, які не оплачуються або з бюджету, або з Національної служби здоров'я, з якою у нас угода. 90% тих послуг, які там є, це так звані медичні або профогляди. Тобто це прийом на роботу, це періодичні медичні огляди працюючих на підприємствах, це працевлаштування на роботу, це Водійська комісія і це комісія на зброю. Хоча комісія на зброю від початку війни вона безкоштовна. Люди не платять. Якщо хтось дозвіл на зброю отримує, вона зараз безкоштовна на час війни.
Керівник медзакладу пояснив, як саме формулюється цінова політика на проходження, зокрема, медогляду.
Людина, що коли має проходити комісію, це і аналізи, і рентгени, і огляди лікарів. Це обсчитано згідно законодавства, тобто туди включено зарплата лікаря, вартість реактивів, якщо це аналіз тощо, і ціна, яку платить або людина, коли, наприклад, встраюється на роботу, або заклад за те, що його працівники проходять медичний огляд. Ми спеціально ж тримаємо, ну, всі знають, комісію для медоглядів і лабораторія працює.
Якщо ж у вас немає направлення та ви вирішили пройти лікування чи обстеження за власним бажанням або ж прийшли від приватного лікаря, тоді вам доведеться розкошелитися.
Це люди, які без направлення, тобто якісь обстеження або маніпуляції без направлення, тому що зараз так нам платять за те, що у нас, якщо є звернення, якщо електронне направлення, якщо занесено в електронну систему, за це заклад отримує гроші. Буває, що людина по власній ініціативі хоче якесь обстеження пройти, або після відвідування приватного лікаря. Тобто приватний лікар щось призначив, ну, відповідно, в нас немає ніяких фінансових комерційних умов по співпраці з приватними лікарями.
За словами головного лікаря Шосткинської ЦРЛ, надходження від платних послуг складають мізерну частину у загальному бюджеті установи.
Надходження від платних послуг приблизно 1% від річних надходжень фінансових. Тобто це зовсім невелика сума.
Керівник установи ще раз наголошує на тому, що платити за лікування та обстеження у ЦРЛ доведеться тільки у виняткових випадках.
Все в основному, то, що в нас по контрактуванню Національної служби здоров'я, у нас робиться безплатно. Є електронне направлення, вам зроблять любе обстеження безкоштовно. Єдине, що, ну, вірніше, так скажу, зараз бувають проблеми з інтернетом, тому навіть якщо людина приходить, наприклад, в рентген-кабінет з паперовим направленням, бо інтернету в той час не було в сімейного лікаря, ми все одно зробимо обстеження безкоштовно, а тільки не від приватного. От приватні – це приватні, це інша структура.
Як говорить Олег Штогрин, цього року ціни на платні послуги дещо підвищилися. В основному це пов'язано із загальним зростанням вартості спеціальних медичних засобів та закладеним у бюджет розміром заробітної плати.
Тільки лабораторні реактиви підвищилися в середньому на 50-70%. Заробітна плата, останній раз, коли ми обраховували, ми ж рахували тоді було заробітну плату, зараз ми порахували ту, що в нас стало з минулого року 13,20 тисяч.
В цьому році ми ще не знаємо, яка вона буде точно заробітна плата, але все одно не набагато, навіть якщо менше, то не набагато, чим менше, ніж в минулому році. Якщо взяти статтю медикаменти, то витрати на реактиви лабораторні на другому місці стоять після загальної групи медикаментів. Кілька мільйонів в рік іде на реактиви лабораторні, тому що аналізів робиться дуже багато, сотні тисяч.
Олександр Іванович уже на пенсії. До екоцентру імені Сергія Корнієнка на гурток з малювання він приводить онучку Маргариту. Так одного разу, чекаючи дівчинку з занять, він дізнався, що заклад робить дуже добру справу. Виготовляють окопні свічки для військових на передову. Володимир Іванович просто не зміг залишитися осторонь.
Привів онучку на малювання. Побачив отут оцей народ, який тут старається щось робити для наших Збройних сил. Ну і вирішив допомогти. От і займаюсь потихоньку. Погода така, що треба і руки погріти, і рукавички погріти, і носки, і погріти що-небудь, хоч чаю якого, чи води. От. Так що це, я думаю, що потрібна така робота.
Він взяв на себе дуже значний шмат роботи, яку виконує вдома, чим дуже допомагає. Однак, крім цього, у вільний від домашніх справ час він приходить до екоцентру і виготовляє свічки тут вже разом з онучкою.
Беру баночки, беру картон, а вдома роблю цю всю процедуру. Режу баночки, трошки рихтую їх, якщо не те саме, кручу і приношу сюди, а тут заливають. Сьогодні приніс 50 штук, штук 300 накрутив точно в этом місяці.
Виготовивши таку кількість свічок, Олександр Іванович вже справжній експерт. Він точно знає, як правильно зробити такі потрібні нашим захисникам помічники.
Заміряю баночку. Вот. Расчетом таким, щоб сантиметр где-то оставалось, тому що парафін заливають, залили його, а він раз і пішов. Його разів 2-3 треба заливати, повторно заливати. Вот. Ріжу по одному розміру, скручую, щоб не розкручувалось, тугенько вкручую його і вставляю в баночку. Вот. Фитиль надо поставить, если ширша баночка, два ставлю, если вузенька, один ставлю. Вот. Що так, не знаю, вичитав в інтернеті, що так треба робити.
І так на кожних вихідних у Шосткинському екологічному центрі імені Сергія Корнієнка кипить робота. Тут збираються вихованці закладу, учні шкіл громади, батьки та навіть дідусі. У приміщенні центру вже налагоджене справжнє виробництво з виготовлення окопних свічок. А почалося все з власної ініціативи працівників закладу.
У нас був проєкт, ну він був всеукраїнським, «Добрі справи». Ми вирішили до них долучатися і від себе зробити якусь гарну, добру справу. Вона вже не перша, але такого ще ми не робили до жовтня місяця. Ми вирішили згуртуватися всім колективом, долучити, можливо, Ресурси батьків, вихованців і зробити окопні свічки, бо на це був запит, запит у волонтерів був, у наших військових був запит на ці окопні свічки. Ми колективом зібралися, зібрали кошти колективу і закупили 10 кілограмів парафіну самостійно. Ось з цього все і почалося. Ну, парафін досить таки дорогий, за 10 кілограмів ми віддали понад 2000 гривень. Це все ми самостійно закупили, шукали бумагу, картон приносили також самостійно, баночки
Перша партія виготовлених свічок поїхала до місцевого волонтера, який тримає зв'язок з захисниками на сході і точно знає, куди потрібні свічки.
відвезли Олександру Журавлю, щоб він відправив на передову. Ось ми тільки приїхали, і він зразу їх повіз на нову пошту. Через півгодини він каже, вони вже в дорозі прямують до наших захисників.
У волонтерів просто не вистачало рук, аби встигати все. Тому вони зробили екологічному центру пропозиції, від якої ті просто не змогли відмовитися.
Він нам зателефонував і запропонував, каже, я можу вам надавати парафін, бо він у мене є, його на мені надають, я його купую за кошти. А ви будете вже працювати і доводити справу до вже готових окопних свічок. Ми погодилися.
І потім закрутилося. Тут у кожного своя місія. Хтось нарізає картон, чоловіки, працівники екоцентру та батьки обрізають та рівняють банки заготовки для майбутніх свічок. У менших дітей своя задача. Вони скручують картон та вкладають його у банки. Кожен знає, для чого це робить.
Прийшли допомогти військовим, щоб вони були в теплі, могли попити каву, попити чаю, погрітися.
Ні, не важко, це захоплює. Ну, ми допомагаємо військовим, щоб вони грілися, готували їжу, щоб у них було світло.
Приходжу сюди кожної суботи робити свічки з мамою, з сестрою. Допомагаю. Хочу, щоб Україна перемогла. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Іван не цурається ніякої роботи. Він колишній вихованець екологічного центру. Зараз вже студент столичного вишу. Регулярно навідується до закладу. Саме в один з таких візитів дізнався про виготовлення окопних свічок.
Я роблю те, що, ну, ось, наприклад, не вистачає, власне, картонних стрічок. Я взяв, ну, мені дали картон, дали ніж, і я почав різати. Не вистачає рук для того, щоб крутити їх, я пішов, зробив це. А зараз я також, останній етап, я вже заливаю парафіном ці свічки, власне, для того, щоб їх можна було використовувати. Перше, це те, що потрібно гарно розтопити його, щоб він повністю розтопився, і заливати Поступово чекати, поки впитається, і потім також дозаливати, щоб було повністю і залити, ну, ось майже до кінця банки.
Починаючи з жовтня місяця на передову до наших військових поїхало понад 1000 виготовлених дитячими руками свічок. Та на цьому зупинятись тут не збираються. Свічки виготовлятимуть доти, доки у військових є така потреба.
Ми на цьому зупинятися не будемо, будемо працювати далі в такому ж напрямі і руслі, і допомагати.